Так, друзі, всім привіт. Значить, сьогодні коротенький огляд на бюджетно дешеву горілку, чи пальник газовий фірми Sigma. Значить, балон отакий. Значить, зараз температура десь градусів 5. 60 гривень в Епіцентрі. Горілочка 177 гривень. Вон характеристики, кому цікаво. Мені просто цікаво, чи вона, ця горілочка, взагалі працює за такі кошти. Зараз подивимось. Ось тут навіть є інструкція, кому цікаво, ставте на паузу. Так. Під'єднуємо. Така вона дуже. О, під'єдналось. Вроді газ ніде не трави. Зараз пробуємо запалити. Тут є в нас п'єзо підпал. О, друзі, горить. Бачимо, да, горілка не 360 градусів, але за такі кошти нормально. Зараз ще попробуємо нею запалити вогнище. Ну, тримай. Це не то, що я вирішив зекономити, просто на два дома чи два місця проживання жити і накупляти одно й те саме дорогі інструменти напряжно. Коротше, друзі, от така горілочка. Вроді поки не сплавилась. Чого я її купив? Бо сірнички для мангала 100 гривень коштують. Якусь брати цю одноразову ту запальничку, теж там вона щось 120 гривень. Ця 177. Я думаю, може, її на пару раз вистачить. А якщо вистачить, то значить, вона вже себе окупила. Коротше, так що, друзі, Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Можна нею працювати. А, ще хочу показати, да, тут у нас, виходить, підігріву немає. Тобто на морозі вона, мабуть, не буде працювати.